Ну що, ми чекаємо на можливість, аби ви почули усе те, що я сьогодні привезла саме до вас. Ми чекаємо на можливість, аби сьогодні ви змогли співати разом зі мною.
Раз, два.
Мій мікрофон, здається, вже працює. 1, 2, 3, 4, раз. Є. Ви мене вже чуєте? Я хочу почути ліву сторону. Здається, тебе знаю вже тисячу років, твою адресу і вагання. Підпишу, що ті зорі то є ви. Намалюю тобі сонце, що обіймах твоїх хочу я. Низький уклін за ваші оплески, вони для мене найбільша нагорода. Пане Олександре, запрошую вас на сцену, скажіть декілька слів, будь ласка.
Франківськ для нас мегамісто, то для нас мають співати мегазірки, так? Я вас всіх люблю. Знаєте, не було би вас, не було би цього прекрасного міста. Не було би 355 років цьому місту.